<звачка> Усі померли. Та може почнемо спочатку. Ну що ж уперед. Фрідо. Це мій друг дитинства Коді. Це вік, моя права і ліва рука. Блискуче. Том. Ну і хто художник? Це Фрідо Сара, Фрідо, це Сара. Кльові ніхтики. <звачка> Дякую. Наш місцевий вундеркінд. Кезер Каміла. Салют! Як справи? Я не уявляю, хто це. Ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами? Сказуйтеся. Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку. Який же він незнайомець? Він Слейтер кінг. Всі разом буде незабутня! Буде незабутня! Усе подобається. Абсолютно все. Ми п'ємо шампусик, куштуємо делікатеси. Людське жертвоприношення буде до чи після обіду? <рес> <рес> Легендарні вечірки слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла. Все одно буде весело, та трохи по-іншому. Ти про що? Ваші телефони? Ви серйозно? Вас ніхто ні до чого не змушує. Мені тут офігезно. Але водночас є відчуття, що все це. Ілюзії цього серпня. Де мініш? У кого мініш? Оце так синий. Що? А я теж охренів. Тут щось нездорове коїться. Усі такі приязні сміються наші стюардеси епохи 60 шістдесятих. Вам все подобається? І я така все кльово. Ти не відчуваєш на цьому острові. Щось не так. А Джесс. Моя подруга жила в сусідньому номері. Отямся! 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 Здається, ми все забуваємо. Можливо, але... як вам усе. Час змушує нас забувати. А, а -а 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 -фрик. Подобається. Сі знаємо, що за хрінь тут коїться. Кліпни двічі. Кліпні двічі, якщо я в небезпеці. Може, ми поки не будемо про це. А? <кліпни -двічі> Режисерка Зої Кравіс.